Напередодні Нового року очільник міста привітав дітей, позбавлених батьківського піклування, та маленьких кам'янчан, які опинилися у складних життєвих обставинах. Святковий захід відбувся на малій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки. Не обійшлося і без приємних сюрпризів. Подробиці далі.
На початку святкового заходу до присутніх з привітанням звернувся міський голова.
Вітаю вас зі святами, з Новим роком, з Різдвом Христом. Я бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб були здорові, щасливі ваші батьки. Я бажаю нам всім перемоги України, перемоги нашим Збройним силам, миру і всього самого найкращого, щоб обов'язково збувалися всі ваші мрії. А у нас зараз у всіх одна мрія – це перемога, так? Да, вона обов'язково буде. Вітаю всіх зі святом, здоров'я, щастя і всього самого найкращого.
Окрім солодких подарунків та казкової вистави, у дружній атмосфері нагородили дітей, які протягом цього року відмінно навчалися та брали активну участь у житті школи. Рекордний шостий раз стипендію виконавчого комітету отримує Єсенія.
Це дуже класно, що я не втратила це бажання вчитися чогось нового, знавати і так далі. І це дуже цінно, що це бачать і якось можуть поощряти це.
Усього за підсумками 2021-2022 навчального року стипендією виконавчого комітету було відзначено 18 юнаків та дівчат, що перебувають на обліку служби у справах дітей.
До нас завітали діти вразливих категорій, діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, діти, які виховуються в прийомних сім'ях, в дитячих будинках сімейного типу, діти під опікою. Я дуже рада за дітей, які досягли певних успіхів у навчанні, і бажаю всім іншим досягти таких же успіхів, щоб ця традиція продовжувалася.
На теперішній час під опікою чи піклуванням у місті перебуває 393 дитини. Кам'янчани створили 16 будинків сімейного типу, а 16 родин зголосилося стати прийомними для малечі, позбавленої батьківського піклування. Усього небайдужі містяни подарували родинне тепло 135 дітям, які залишилися без батьків.